І мої йдуть три вікна.
І це отако в рядок вишуковувались машини.
Це от цілий рядок. І я кожний ранок считаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
І це гур-гур-гур-гур-гур.
Да, і зимою вони прогріваються.
Сьогодні пані Віра нарешті рахує не авто, що гуркотіли та випускали гази в неї під вікном,
Астматик, я дихала цим всім угаром.
а насолоджується звуком роботи будівельних машин. Та вже кілька днів спостерігає, як у неї під вікнами працюють комунальники. Створюють новенький пішохідний простір, якого мешканці Тяжилова чекали десятиріччями. Аби вирішити проблему, звернулись до місцевих депутатів.
Ходили по дорозі, машини їдуть, діти йдуть в школу, в садочок, в больницю. І обминути не можна. Дуже вдячна депутатам, Онуфрійчукові Володі, Лілії Дешкант. Я дуже вдячна. І від всіх жильців, і від себе особисто величезне, величезне дякую, що вже на кінець то не будуть стояти ці машини, і я буду дихати спокійно, і буду світа Божого бачити.
Попри постійну підтримку депутатами військових та їхніх сімей, допомогу жителям постраждалих та деокупованих міст, робота постійно кипить і на округах міста. І от на Лук'яненка вже кілька днів пахне гарячим асфальтом.
Декілька днів тому за ініціативи Вінницького міського голови розпочалася робота в мікрорайоні Тяжилів. Ви можете побачити, позаду мене вже робиться доріжка. Ця доріжка одна з доріжок, які буде робитися для пішоходів. Вона є інклюзивна, тобто вона є з пониженням для людей на інвалідних візках, для матусь. Вона дуже зручна. Протяжність цієї доріжки складає 150 метрів, ширина є 1,20 м.
Тротуари – це лише частина проекту з благоустрою району.
Поточний ремонт буде виконуватися майже в кожному дворі Тяжилова. Почали ми з найважливішого питання – це пішохідна зона, тому що тут проходить найбільший трафік.
Тож з самісінького ранку і до вечора тут працює бригада, яку очолює завжди усміхнений із харизмою Челентано Анатолій Рудь.
Ми зняли слой землі, засипали щебнем, виставили бордюри, обратно же засипали щебнем. Ця зараз асфальтна поверхність, вона не рівна, а бордюр рівно стоїть. То коли вже будуть асфальтувати, вони вже по цій кромці, коли вони зроблять, це вже буде рівненько і гарно.
Оновленими тротуарами діткам Тяжилова буде безпечно ходити на навчання.
Спільно з департаментом відпрацювали це питання міського господарства. І вони якісно зробили, ви можете побачити на свої власні очі, якісно зробили цю доріжку.
Роботи в Тяжилові планують завершити протягом місяця.